Люди у віці 40 років. Що те, що люди у віці 20 років не розуміють, вплине на них, коли вони старіють. Переваги фізичних вправ. Мій батько почав регулярно займатися спортом у свої 40. Нічого екстремального, просто постійно. Зараз йому 87, і він досі в чудовому здоров'ї. Всі його лікарі відзначають, що саме завдяки тому, що він почав регулярно піклуватися про себе, він так добре себе почуває. З іншого боку, йому довелося пережити багато втрат, зокрема втратити мою матір. Знаходження хобі та інших інтересів важливіше, ніж здається. Відсутність фізичної активності – це велика проблема. Лише тому, що ви не маєте зайвої ваги, не означає, що вам не потрібні регулярні вправи. Користь від фізичної активності набагато ширша за зниження ваги. Вправи підтримують здоров'я ваших кісток і суглобів, а також покращують функцію багатьох внутрішніх органів. Наразі ми дізнаємося, що вони навіть допомагають підтримувати теломери на ваших хромосомах, ефективно уповільнюючи процес старіння. Якщо до 40 років ви ще не налаштували збалансовану дієту та режим фізичних вправ, ви почнете помічати негативний вплив на якість життя. Невикористання захисту для вух на концертах. Мати тинітус – це жахливо. Ігнорування здоров'я зубів. Якщо ви вирішите припинити ходити до стоматолога, бо більше не змушує цього ваша родина, це не закінчиться добре, повірте. Це був не найкращий вибір, який я зробив колись, і він вплинув на мене протягом кількох років після того. Чесно кажучи, для мене це могло бути набагато гірше. Деякі люди зроблені з титану, інші ні.